Доброго дня! Мене звати Валерія Юрченко. Я навчаюся у Одеському ліцеї 71 у 10 класі. Сьогодні розповім вам вірш Надії Мовчан-Карапусь «Батьківщині». Знову на тебе буря і злива, несправедливо. Прости, терпелива, втомлена, мамо, земле калино, доле моя і любов, Україно. Ні, не стояти нам на колінах, ні, не тремтіти вітам калини. Що ті прокляття? Їм не здолати духу народного з білої хати. Під прапорами, що не криваві, пліч-опліч станемо, станем у лави і не зречемося. Втім, наша сила, волі, що марилась, волі, що снилась. Ми неспокійні і небайдужі, мрії плекаєм, світлі і дужі. Діти і внуки чути не хочуть, як над веселками війни регочуть. Ляжуть у землю дружні засіви, ранок прийдешній прославимо співом. І спалим зловісну бурю і зливу, і збережем тебе, матінку сиву. Дякую за увагу.